Ось так Служба безпеки України втретє підірвала так званий Кримський міст. Увага на екран далі. Непогано, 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 друзі, правда? Без звуку, так, без того, як там руйнуються ці конструкції, але, ну, слухайте, нам що, недостатньо зображення, недостатньо картинки? Ось подивіться ще одне зображення. Цього разу ми вдарили під водою. Під водою. Агенти Служби безпеки кілька місяців, як повідомляється, готували цю операцію, замінувавши опори мосту. І під раночок о 4:44, точно, да, бачите, точно, не точний час, 1100 кілограмів вибухівки у тротиловому еквіваленті підірвали ось ці підводні підпірки. За даними Служби безпеки України, міст тепер знаходиться в аварійному стані. Голова СБУ пан Василь Малюк заявив, що жодному незаконному об'єкту Російської Федерації не місце в Україні. Керченський міст – це законна ціль, адже це артерія для постачання російських військ. І так воно і є насправді. Ця операція не просто вибух, це сигнал. Ми можемо діяти там, де ворог почувається у безпеці. Попередні атаки в 2022 і 2023 роках вже показали, що міст вразливий. І це правда. А цього разу ми пішли далі, під воду. І ось що відбувається в воді Чорного українського моря. Вибухають незаконні всілякі споруди, які хтось там колись вирішив збудувати. Речник військово-морських сил пан Дмитро Плетенчук сказав про те, що в рамках ось цієї спецоперації СБУ була атакована конструктивно складна частина Кримського мосту. І це надзвичайно важлива штука, друзі. Давайте тепер розберемося. Значить, потрібно розуміти, що того дня міст після ранку зазнав повторного удару. Ймовірно, ми використовували наші дрони. Толока чи Марічка, так вони називаються. Ну, дивіться, немає достовірної інформації, які дрони ми використовували, чи використовували ми їх взагалі, але ми точно знаємо, що окупанти вили так, як ніколи. Вони писали про те, що Кримський міст атакують, про те, що всі, значить, забирайтеся з цього місця, про те, що как так получилось, давайте уже орешником по Києву, или давайте там ядерне оружие, тепер уже Кримський мост. Тобто не встигли окупанти ще оговтатись після ударів по їхній стратегічній авіації, яку ми просто знищили, 41 чи 43%, 34%. Так? Як знову бабах і бувай Кримський міст. А Кримський міст, друзі, це символ путінського режиму. Це дуже серйозна історія. Так от, я до чого це все веду, що немає точної інформації, чим ми повторно атакували в той самий день Кримський міст, але відомо, що це було, що ми точно атакували. Тобто про наслідки ми будемо дещо згодом говорити. Президент України Володимир Зеленський похвалив Службу безпеки України за проведену операцію, вкотре, Ще за день до того він хвалив за проведену операцію «Павутина». Але що важливо розуміти, вдумайтесь, просто вдумайтесь, друзі. Ми вийшли зараз на якісно новий рівень. Оперативники СБУ таємно, таємно доставили більше тонни вибухівки впритул до найбільш захищеного і ключового місця в схемі Кримського мосту. Воно захищене багатьма рівнями захисту. Воно обладнане так званими спецбуями. В зоні проведення працюють катери і глибоководне спостереження. Це ж не просто так все. Для ФСБ це ключові місця, друзі, які мають найбільше значення для стабільності мосту. І той факт, що оперативники Служби безпеки України змогли безперешкодно доставити більше тонни вибухівки і підірвати саме цей вузол, ми підкреслюємо, і Плетенчук каже, і от я кажу, що саме цей вузол – це неймовірна по складності спеціальна операція. Стабільність Кримського мосту тепер просто під величезним питанням. І ще один подібний вибух, кажуть експерти, може просто поховати прольот і на довгий час вивести міст з ладу. Окрім цього, вдало проведена операція означає, що українські науковці зробили технологічний прорив. Чому? Тому що створили унікальний вид доставки вибухівки під водою. Ну, хай тепер скажуть нам наші країни-союзники про те, чи не є і ця операція такою ж унікальною, як була проведена за день до того, яку назвали «Павутина». Що нам дає вся ця історія, друзі? Тут посилаюсь на військових експертів, зокрема на Романа Світана, який підкреслює, що знищення або серйозне пошкодження Керченського мосту може заблокувати російський контингент в Криму. Без логістики армія ворога стає недієздатною. Глава Меджлісу кримсько-татарського народу пан Рефат Чубаров, до речі, закликав росіян, вже закликають росіян, які незаконно перебувають в Криму, негайно залишити півострів. Адже міст скоро буде просто, що, зруйновано, і вони опиняться в пастці. І так і є, ми про це говоримо з першого дня блокування, вибачте, незаконної побудови цієї споруди. Але зараз просто інша фаза, гаряча фаза, і вони мають розуміти, що вони залишаться просто в пастці. Їм хіба що, я не знаю, там хтось класно плаває і може врятуватись. По-іншому просто не буде. От і все. А, до речі, друзі, в Кремлі чомусь вирішили не помітити. Вирішили просто не помітити підриву Кримського мосту. Речник російського диктатора Дмитро Пєсков заявив, що пошкоджень міст не отримав, хоча вибух був, каже, і назвав цю незаконну споруду мирним об'єктом, а також повідомив, що в Москві чекають нових атак на міст. Що це означає? Це означає, що росіяни точно знають, що ця атака на Керченський міст не є останньою, і це дуже добре. І я хочу сказати про те, що, напевно, у нас, зрештою, такі плани є. Хоча тут одразу давайте нагадаємо, що пан Олексій Неїжпапа, це командувач військово-морських сил Збройних сил України, ну, нещодавно фактично що сказав? Про те, що міст – це складна ціль, однак немає жодної фортеці, яку не можна зруйнувати, і кордонів, які не можна перейти. Тобто, фактично, не так давно Україна натякала на те, що вона вдарить по Кримському мосту. Пам'ятаєте ось ці всі історії про Бог любить трійцю? Ну, для когось трійцю Бог любить, хтось так думає, а хтось думає, що Бог любить четвірочку, п'ятірочку і, може, десяточку. Не виключено, що ось таку серію ударів ми проведемо. Попереду, друзі, будуть такі удари по тимчасово окупованій території Російської Федерації, по суверенній території Російської Федерації. Нас очікують такі спеціальні операції, які ще не снились нікому. От просто повірте. Але це ще не все, насправді, тому що тієї ж ночі, друзі, безпілотники вдарили по ключовій електропідстанції Мелітополь 330, вона називається, і іншим об'єктам в Запорізькій і Херсонській областях. Який результат? Результат – це тотальний блекаут. Понад 600 тисяч абонентів у 457 населених пунктах Запорізької області і 100 тисяч у 150 населених пунктах Херсонщини залишилися без світла. За словами гауляйтера Сальдо, є там такий з Херсонщини він сам, підстанції у Генічеському і Мелітопольському районах були пошкоджені уламками збитих дронів. Чому це все так важливо, друзі? Чому це важливо? Справа у тому, що Мелітополь 330 – це найбільша підстанція на півдні України. Через неї окупанти планували постачати електроенергію з захопленої ними ж Запорізької атомної електростанції. Випуск про ЗАЕС передивіться обов'язково, у мене є на каналі. Тепер ці плани зірвані щонайменше на місяць, адже ремонт може тривати тижнями. Без електрики окупанти не лише втрачають там комфорт, якщо про це можна сказати, можливість втрачають ефективно керувати військовими операціями. І це супер історія. Це, друзі, найбільший удар по окупованих територіях з 2022 року. Вдумайтесь, найбільший удар. Оце бахнули, правда? Уражено до 44 об'єктів, включно з базами, складами боєприпасів, що значно, до речі, ускладнює російські наступальні операції на Запорізькому напрямку. В цьому є причина, в цьому вона також криється. Якщо конкретніше, під ударом були бази і склади БК росіян, прилетіло по кількох підстанціях, є чисельні ураження місць базування і зберігання техніки. Попередньо уражено, як я вже сказав, до 44 об'єктів, що росіяни юзають в якості місць базування і лікування. Все, прощайтесь з цим, немає більше нічого. І ви маєте розуміти, що так воно і буде надалі. Тут потрібно, друзі, сказати про те, що чому це важливо в цілому. Чому це важливо? Давайте розподілимо на дві складові всі історії. Ось ці. Перша – це військова, а друга – політична. І спробуємо це все поєднати. Зараз російська армія фактично почала свій літній наступ.
Паралельно з цим відбувається політичний процес. Ну, або радше там, я не знаю, імітація політичного процесу в Стамбулі. Задача Росії яка? Швидко, значить, проводити наступальні дії, окуповувати нашу територію, а за столом переговорів робити все, щоб затягувати максимально час для того, аби уникати санкцій і відповідальності. Ну, покарання мається на увазі. Задача України яка? Продемонструвати Трампу прагнення до миру, показувати, що Росія хоче воювати, а не миритись. Задача наша – лобіювати санкції, зараз це відбувається в Вашингтоні, наскільки мені відомо, забезпечити себе зброєю, і це також робота щодо цього триває, і, звісно, встояти в рамках літньої осінньої кампанії, яку проводить Російська Федерація. Операції Служби безпеки України, які фактично майже одночасно зійшлися, збіглися у часі, коли спочатку ми знищили 41 літак на летовищах Російської Федерації, потім підірвали втретє символ путінського режиму, так званий Керченський міст. Все це переслідує декілька цілей, на мій погляд. Перше – це зниження російського військового потенціалу. Друге – меседж російській аудиторії, що цар не всесильний, а обісраний, вибачте на слові. Далі меседж Трампу, що у нас є карти, да? Пам'ятаєте його слова? You have no cards. Меседж українцям, що ми встоїмо, подивіться, який підйом, як, значить, моральний дух у нас, мотивація як виросла і так далі. І поліпшення свого становища за столом переговорів. Давайте будемо говорити чесно, друзі. Зверніть увагу, навіть президент Зеленський сказав про те, що на другому засіданні, стамбульському засіданні, після спецоперації «Павутина», росіяни з кислими обличчями прийшли. Да? Їхні пики, їхній вираз обличчя був не таким пихатим, як під час першого засідання. Все це впливає, безумовно, на росіян. Безумовно впливає, друзі. Операції, які проводять наші військові з тотальним блекаутом, знищенням БК, складів техніки, іншого російського начиння. Все це систематична робота, яка спрямована на те, щоб зірвати плани ворога, щоб зруйнувати логістику, сповільнити наступальні дії і, на мій погляд, закласти підвалини для майбутньої деокупації півдня. Ми про це часто з вами говоримо, в тому числі і на цьому каналі. Перегляньте випуски, в яких ми детально розбирали, коли, як там, за яких обставин можлива деокупація півдня. І в останній час про це самі військові говорять. Не я, друзі. От я просто беру їхні слова як приклад, тому що, подивіться, Роман Костенко про це каже, так, народний депутат України, офіцер, полковник Служби безпеки України. Він воює, він, до речі, на півдні воював. Він, щоб ви розуміли, захищав наш південь. Це просто так, щоб було зрозуміло. Бен Ходжес, бойовий генерал, ми розбирали з вами його інтерв'ю, який сказав про те, що південь деокупувати можна, і Крим повернути також можна. Інші військові, впливові військові, які точно розуміються на військовій справі, вони про це кажуть. Я свої оцінки давати не можу, тому що я не військовий експерт, але я часто спілкуюся з військовими в ефірі, я часто спілкуюся з ними поза ефіром, і вони мені розповідають ну, що деокупувати південь абсолютно реально за сукупністю декількох факторів: правильне планування, політична воля союзників, найголовніше – це ресурс, звичайно. Один, до речі, відомий військовий поза кадром мені не так давно сказав про те, що в рамках контрнаступу 2023 ми там дійсно, це правда, це було, ми там припустилися до кількох помилок за різними причинами. Я не засуджую і точно свої оцінки давати не можу, але ну він мені так сказав. І якби планування там було дещо іншим, ми з легкістю могли б відвоювати наші землі на півдні. І в першу чергу, як він сказав, починаючи з Мелітополя. Це були його слова. Я не знаю, так це було чи не так, про це вже насправді пізно говорити, але так, безумовно, ми розуміємо, що сьогодні там сил для повномасштабного наступу на південь ще бракує, безумовно. Але ми вже робимо все можливе для того, щоб послабити ворога. Кожен удар по Керченському мосту, кожна знищена підстанція, кожна партизанська акція – це цеглинки у фундаменті нашої майбутньої перемоги. Тому, друзі, я хотів би, щоб ви написали в коментарях, якою ви бачите деокупацію українського півдня. Чи цікава вам ця тема? Напишіть, будь ласка, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього і не забувайте ставити лайки. Це дуже важливо для просування контенту, який ми створюємо для вас. Дякую, бережіть себе і до зустрічі.